Моє волосся за час вагітності і пологи змінило свою структуру. Зараз розкажу. Раніше в мене було пористе волосся, воно дуже погано укладалося, і якщо я виходила на вулицю в якийсь там дощ, хмарно, то вся моя укладка йшла коту під хвіст, і я ходила ось така. Власне, я не завжди хотіла його довго укладати, тому в мене було таке довге волосся нижче пояса, і тоді воно не настільки пушилось або пушилось, але не виглядало отак. Самі розумієте, я носила тільки довге волосся. За час вагітності воно перестало бути таким пухнастим, не знаю, в чому причина, але воно тепер у мене м'яке, зовсім не пористе, і, власне, тому я змогла собі дозволити стрижку каскад. Я його майже не укладаю, і мені подобається, як воно виглядає вдома без укладки. Я максимально задоволена. Раніше таку стрижку я не могла собі дозволити, тому що це був от, от просто пух, а це от виглядає моє волосся без укладки, я з ним спала. Такі перформанси з жіночими гормонами та жіночим тілом робить материнство. Напишіть, чи у вас таке було, тому що я досі в це не вірю. Я все ще чекаю, що я прокинусь, а моє волосся знову стане отаким. Але, але ні, тримається. Це вже зі мною до кінця життя, чи воно знову зміниться таким, як було, хто знає.